І сьогодні ми поговоримо про штучні терміни російської пропаганди, такі як реалії на землі або ісконно русскіє землі, та про те, як самі пропагандисти в них плутаються. А почнемо ми з реакції Кремля на слова українського президента Володимира Зеленського. У нещодавному інтерв'ю заявив, що у майбутніх перемовинах з Росією Україна може запропонувати обмін території Курщини на ту чи іншу частину українських територій, які Росія захопила з 2022 року. На це послідувала реакція Кремля, і Пєсков заявив, що про це не може бути і мови. Росія ніколи не обговорювала і не буде обговорювати, увага, обмін російських територій. І тут постає питання. Скоріш за все, Пєсков мав на увазі дійсно Курщину. Але якщо це так, то тоді його слова входять в протиріччя з тим, що публічно оголосила російська пропаганда і російська держава. Бо пам'ятаєте, вона у 22-му році провела фейковий референдум на захоплених територіях України і записала це в Конституції. Тобто тепер це в лапках російські території. І от тут виникає протиріччя. Якщо Пєсков говорить про Курщину, то він має тоді на увазі, що Курщина – це так російська територія, а Херсон і Запоріжжя, яке окуповане, включене в Конституцію, не російська територія. То або Пєскова треба посадити в тюрму за те, що він не визнає ці території російськими, або можна констатувати, що пропагандист плутаються у розумінні і поняттях. В принципі, це вже неодноразово ми помічали у своїй роботі. Чому? Тому що всі ці поняття, всі ці трактування є штучними і вигаданими. І коли ти не розумієш, що чітко мається на увазі під тим чи іншим терміном, то кожного разу ти вкладаєш в нього різний сенс. Так, наприклад,